Ранкове весняне сонце пробивалося крізь легкі завіси на вікнах старого будинку в Чернігові. Віталій Горовий, кремезний чоловік сорока п'яти років із залисинами та пронизливим поглядом карих очей, повільно відпив чай із великої чашки. За вікном починався квітневий день, дерева укривалися ніжною зеленню, а на клумбах біля будинку вже розквітли перші тюльпани. Проте спокій ранку порушувала напруга, що витала у повітрі. «Скільки це ще може тривати?» – гучно запитав Віталій, опускаючи чашку на дерев'яний стіл із такою силою, що гарячий напій хлюпнув через край. Його дружина Леся, тонка жінка з втомленим поглядом і ранніми зморшками навколо очей, що з'явилися від нелегкого життя, поправила сивувате волосся та мовчки витерла розлитий чай. «Батьки – це не тягар, Віталіку», – нарешті промовила вона тихим голосом. «Це твої батьки, вони виростили тебе». «Не починай!» – різко обірвав її Віталій. «Так, вони мене виростили. І що? Тепер я маю все життя їм бути винним? Вони живуть у нашому домі вже вісім років. Вісім! А наш Микита скоро одружуватиметься. Йому потрібен буде цей простір». Віталій працював керівником відділу продажів у меблевому салоні. Заробляв непогано, але завжди хотів більшого. Родина Горових жила у великому двоповерховому будинку на околиці Чернігова, спадщина від Віталієвих батьків. Сюди Семен Іванович і Тамара Петрівна переїхали ще молодими, коли отримали земельну ділянку від текстильного комбінату, де пропрацювали все своє життя. Зводили будинок повільно, роками, потроху докуповуючи матеріали і збираючи гроші на ремонт. Вісім років тому, коли Тамара Петрівна перенесла інсульт, Семен Іванович запропонував переоформити будинок на сина з умовою, що вони до кінця днів матимуть свій куток. Віталій погодився, бив себе в груди і божився, що батьки завжди будуть під його опікою. Спершу все було майже ідеально. Старші Горові жили на першому поверсі в колишній вітальні, переобладнаній під кімнату, а Віталій з дружиною та сином Микитою займали весь другий поверх. Але з часом те, що спочатку здавалося зручним рішенням, перетворилося на джерело постійних конфліктів. «Я розумію, що для тебе це непросто», – спробувала знову Леся, розмішуючи цукор у своєму чаї. «Але твоя мама хвора, і батько не може сам...» «Здалися тобі ці старі?» – буркнув Віталій, вдягаючи піджак. «У них є пенсія, хай винаймають квартиру де-інде». «На таку пенсію хіба що ліки можна купити», – тихо мовила Леся, але чоловік уже вийшов з кухні.
Весняний Чернігів оживав після зимової сплячки. На вулиці Шевченка, де знаходився меблевий салон «Затишний дім», уже відкривалися перші кав'ярні, виставляючи столики просто неба. Пахло свіжою випічкою та кавою. Віталій припаркував свою стару, але доглянуту «Шкоду Октавію» біля салону і ввійшов до просторого приміщення, наповненого меблевими гарнітурами та запахом дерева і лаку. «Доброго ранку, Віталію Семеновичу!» – привіталася Наталка, молода продавчиня, що завжди випромінювала енергію. Її русяве волосся було зібране у високий хвіст, а очі світилися ентузіазмом. «Привіт, Наталю!» – кивнув Віталій, проходячи до свого кабінету. «Яка сьогодні виручка?» «Поки тихо», – знизала плечима дівчина. «Але є клієнт, який цікавиться спальним гарнітуром із дуба, той, що з виставки». Віталій кивнув і закрився у невеликому кабінеті. Він не хотів визнавати, але останнім часом робота приносила все менше задоволення. Продажі падали, люди економили на меблях, віддаючи перевагу дешевшим варіантам або взагалі відкладаючи великі покупки. Думки знову повернулися до ранкової розмови. Він любив батьків, але їхня присутність у домі ставала все більшим тягарем. Мати після інсульту рухалася повільно, потребувала постійної допомоги, а батько, хоч і тримався міцно, як для своїх сімдесяти п'яти, часто бурчав через сучасний світ і постійно порівнював свої часи з теперішніми. Горовий молодший відчував, що сам стає заручником ситуації. Його син Микита нещодавно оголосив, що хоче одружитися зі своєю дівчиною Катериною, і вони планували жити разом із батьками. Віталій не міг дозволити їм орендувати житло. Його зарплата ледве покривала поточні витрати, а на квартиру для молодих не вистачало. Але й жити усім разом – батьки, Віталій з Лесею, Микита з майбутньою дружиною – було б неможливо. Дзвінок мобільного перервав його роздуми. «Тату, ти не забув?» – почув він енергійний голос Микити. «Ми сьогодні дивимося каблучки для Каті. Ти обіцяв допомогти з грошима». Віталій зітхнув. Звісно, він обіцяв, але з фінансами було туго. «Не забув, синку. Зустрінемося о п'ятій біля ювелірного на проспекті Миру, гаразд?» Після дзвінка Віталій відкинувся на спинку крісла. Він любив сина і пишався ним. Микита, на відміну від батька, вступив до університету, вивчав економіку і вже працював у банку на непоганій посаді. Він був амбітним, цілеспрямованим, і Віталій бачив у ньому все те, чого сам не досяг у житті. Можливо, саме тому думка помістити батьків до будинку престарілих здавалася йому все привабливішою.
Цього вечора, повернувшись додому, Віталій зібрав усю родину за столом. Навіть Тамара Петрівна, спираючись на ходунки, повільно дісталася до кухні. Її сиве волосся було акуратно зачесане, а в очах світилася та сама ніжність, якою вона дивилася на сина все життя. Семен Іванович мовчки сидів поруч, його натруджені руки з виступаючими венами лежали на столі. «У мене є важлива новина», – почав Віталій після вечері. «Микита збирається одружуватися, і молоді житимуть з нами». Тамара Петрівна просяяла. «Це ж чудово! Коли весілля? Я могла б допомогти з...» «Мамо», – перервав її Віталій, – «річ у тім, що місця для всіх нас не вистачить». Запала тиша. Семен Іванович повільно підняв очі на сина. «Що ти маєш на увазі, Віталику?» Віталій відкашлявся. «Я знайшов для вас чудовий будинок для літніх людей у Славутичі. Там професійний догляд, медичне обслуговування». «Ти хочеш здати нас у притулок?» – тихо запитала Тамара Петрівна, і її голос затремтів. «Це не притулок, мамо, це сучасний заклад для... для старих людей, яких рідні викинули з дому», – закінчив за нього Семен Іванович. Його погляд став жорстким. «Ми переписали на тебе будинок із умовою, що житимемо тут до кінця наших днів». «Батьку, я розумію, але обставини змінилися», – Віталій намагався говорити спокійно. «Микита одружується, їм потрібен простір, а вам потрібен постійний догляд, який ми не можемо забезпечити». Леся мовчки дивилася в тарілку. Микита нервово крутив виделку в руках. «Хлопче», – голос Семена Івановича був тихим, але твердим. «Ти бачиш ці руки? Цими руками я будував цей дім, кожну цеглину клав сам. Ми з твоєю матір'ю відмовляли собі у всьому, щоб ти мав дах над головою. А тепер ти говориш: тату, часи змінилися». Віталій відчував, як всередині закипає роздратування. «Я вдячний за все, що ви для мене зробили, але зараз треба думати про майбутнє, про Микиту». «А про нас ти подумав?» Тамара Петрівна витерла сльозу, що покотилася по зморшкуватій щоці. «Чужі люди будуть мене мити, одягати». «Там професійний персонал», – наполягав Віталій. «Я регулярно відвідуватиму вас». «Як часто?» – запитав Семен Іванович. «Раз на місяць? Раз на рік?» «Це нечесно, тату». «Нечесно?» – Семен Іванович повільно підвівся. «Ти говориш мені про чесність? Коли я переписував будинок на тебе, ти обіцяв, що ми завжди матимемо тут свій куток. Ми можемо переїхати до меншої кімнати, але не до притулку». «Це не притулок», – Віталій підвищив голос. «І це моє остаточне рішення».
Тепер це твій дім, погодився старий. Але таке рішення, ти пошкодуєш про нього. Протягом наступних двох тижнів атмосфера в домі стала нестерпною. Семен Іванович майже не розмовляв із сином, а Тамара Петрівна часто плакала, коли думала, що її ніхто не бачить. Леся намагалася бути посередником, але її зусилля були марними. Микита, якого Віталій вважав своїм союзником, несподівано став на бік дідуся й бабусі. «Тату, ми з Катою можемо почекати», – сказав він одного вечора, – «або ж знайти інше рішення. Кидати бабусю й дідуся у притулок – це не вихід». «Не ти, а я вирішую, що робити в моєму домі», – роздратовано відповів Віталій. «І не називай це притулком». Нарешті, в останній тиждень квітня, Віталій орендував мікроавтобус і повіз батьків до Славутича. Будинок для літніх людей «Золота осінь» виглядав пристойно. Триповерхова будівля, оточена парком, де квітли вишні та яблуні. Персонал зустрів їх привітно, показав кімнату з двома ліжками, шафою та маленьким телевізором. «Тут вам буде добре», – запевняв Віталій, уникаючи погляду матері. «Я домовився про найкращий догляд». Тамара Петрівна нічого не сказала, лише сіла на ліжко, її плечі поникли. Семен Іванович стояв біля вікна, дивлячись на цвіт вишень. «Я приїжджатиму», – обіцяв Віталій, – «і Микита теж». «Віталику», – раптом озвався Семен Іванович, не обертаючись. «У моєму столі в шухляді є конверт. Там заповіт. Якщо зі мною щось трапиться, просто відкрий його». «Тату, не кажи дурниць», – спробував усміхнутися Віталій. «З тобою все буде добре». «Звісно», – кивнув Семен Іванович, – «тут за нами доглядатимуть, але ти все одно пам'ятай про конверт». Того вечора, повертаючись додому порожнім мікроавтобусом, Віталій відчував дивний неспокій. Він переконував себе, що вчинив правильно, що це найкраще рішення для всіх. Але образ матері, що сиділа на казенному ліжку з опущеними плечима, переслідував його. «Це тимчасово», – запевняв він Лесю, яка мовчки готувала вечерю. «Доки не вийдуть на пенсію, ми назбираємо їм на окреме житло». Леся нічого не відповіла. Микита зачинився у своїй кімнаті і відмовився вечеряти. Минали дні. Віталій їздив до батьків лише двічі за перший місяць, щоразу відчуваючи все більшу незручність. Тамара Петрівна згасала на очах, хоч персонал запевняв, що фізично з нею все гаразд. А Семен Іванович майже не розмовляв із сином, лише питав про онука. У червні Віталій отримав дзвінок із «Золотої осені». Семену Івановичу стало зле посеред ночі, серцевий напад. До ранку він не дожив.
Новина вразила Віталія, наче грім. Він поїхав до Славутича негайно, відчуваючи, як паралізуючий жаль і глибока провина охоплюють його. Тамара Петрівна сиділа біля вікна, її погляд був порожнім. Коли Віталій увійшов, вона навіть не повернула голови. «Мамо», – його голос зламався, – «мені так шкода». Він сумував за домом, тихо сказала Тамара Петрівна. Кожного дня стояв біля вікна і дивився на дорогу. Здавалося, що він чекав чогось. Віталій не знав, що сказати. Він допоміг організувати похорон, привіз матір до Чернігова, щоб вона могла попрощатися з чоловіком, з яким прожила майже п'ятдесят років. На цвинтарі було багато людей – колишні колеги Семена Івановича з текстильного комбінату, сусіди, друзі. Усі вони дивилися на Віталія з ледь прихованим осудом. «Шкода діда», – сказав Микита ввечері після похорону. «Він не заслужив такого кінця». Віталій не відповів. Тієї ночі він не міг заснути. Слова батька про заповіт не давали йому спокою. Вранці він відкрив старий письмовий стіл і знайшов у верхній шухляді запечатаний конверт. У конверті був нотаріально завірений документ, датований минулим місяцем, всього за два тижні до того, як Віталій відвіз батьків до будинку престарілих. У заповіті Семен Іванович залишав усі свої заощадження, а це була значна сума, як з'ясувалося, онуку Микиті, за однієї умови, якщо той подбає про свою бабусю і забезпечить їй гідний догляд у родинному домі до кінця її днів. «Я протягом усього життя відкладав гроші для свого сина», – писав Семен Іванович, «але він зробив свій вибір. Тепер я роблю свій». Віталій опустився на стілець, відчуваючи, як земля йде з-під ніг. Все життя він вважав, що батьки ледве зводять кінці з кінцями на свої скромні пенсії, тоді як насправді його батько все життя відкладав гроші на чорний день для нього, для Віталія. Але тепер ці гроші отримає Микита, а не він. Син, який вигнав своїх батьків із рідного дому заради власної вигоди, залишився ні з чим. Після смерті Семена Івановича Віталія ніби підмінили. Він ходив будинком, наче привид, безцільно торкаючись речей, що нагадували про батька. Старого годинника на стіні, саморобної книжкової полиці, дерев'яної скриньки для інструментів. У кожному кутку він бачив спогади про своє дитинство і про те, як батько вчив його всьому – від забивання цвяхів до лагодження велосипеда.
Віталій не міг повірити, що батько все життя відкладав гроші. Звідки? Вони ж завжди жили скромно, часом навіть бідно. Виросли на борщах та картоплі, одяг носили з секонд-хенду або перешитий зі старого. Семен Іванович постійно щось ремонтував, лагодив, продовжував життя старим речам замість того, щоб купувати нові. «Тату, але чому ти ніколи не сказав?» – шепотів Віталій, сидячи в батьковому кріслі. «Ми могли б жити краще». Та відповіді не було. Лише вітер гойдав фіранки на відчиненому вікні, а з саду долинав запах бузку. Батько колись посадив кущ спеціально для матері, бо вона любила цей аромат. Микита поводився стримано. Він не радів несподіваній спадщині, але й не відмовлявся від неї. Наступного дня після похорону він приїхав до будинку престарілих і забрав бабусю додому. «Це твоя мати, тату», – сказав він Віталію тоном, який не допускав заперечень. «Я не дозволю їй залишатися там». Сам Микита переїхав до Катерини. Її батьки мали просторий будинок у центрі міста і виділили молодим окрему кімнату. Але щодня після роботи він приїжджав до бабусі, привозив продукти, ліки, просто сидів із нею, розмовляв, дивився старі фотоальбоми. Тамара Петрівна поступово оживала. Спершу вона лише мовчки дивилася у вікно, як колись її чоловік. Але з часом почала цікавитися господарством, давала Лесі поради щодо консервації на зиму, розпитувала про весілля онука. Віталій намагався поговорити з матір'ю про заповіт. «Мамо, а ти знала, що у батька були заощадження?» – обережно запитав він одного вечора, коли вони залишилися наодинці. Тамара Петрівна повільно кивнула. «Звісно, знала. Він усе життя відкладав. Спочатку на твоє навчання, потім на чорний день, на старість. Ми ніколи не хотіли бути тягарем для тебе. Але чому ви не користувалися цими грошима? Могли б жити краще, не економити на всьому. Твій батько виріс у злиднях, Віталику. Його мати сама тягнула трьох дітей, після війни було дуже важко. Він звик економити і не довіряв легким грошам. Вважав, що гроші треба зберігати на крайній випадок. Тамара Петрівна зітхнула. І на добру справу. Він допомагав багатьом людям, ти не помічав? Віталій згадав, як у дитинстві їхні сусіди, самотня мати з хворим сином, раптом змогли поїхати на лікування до Києва. Або як племінниця батька вступила до університету у Львові і постійно дякувала дядькові за підтримку. Він тоді не замислювався. Я... я не знав, видавив Віталій. Твій батько не любив говорити про добрі справи, посміхнулася Тамара Петрівна. Вважав, що вони робляться тихо.
Наступні дні Віталій провів наче в тумані. На роботі він механічно виконував обов'язки, не пам'ятаючи навіть, з ким розмовляв. Вдома годинами сидів у колишній кімнаті батьків, перебираючи старі фотографії та листи. Одного вечора він знайшов потертий блокнот, захований під шухлядою батькового стола. Це був щоденник Семена Івановича, нерегулярні записи, які він робив протягом останніх років. вісімнадцяте жовтня. Сьогодні допоміг Марії Степанівні з третього під'їзду. У неї прорвало трубу, а грошей на сантехніка немає. Заплатив за матеріали, сам все відремонтував. Вона намагалася віддати гроші, але я відмовився. Сказав, що по-сусідськи. Її син другий рік у Польщі не присилає грошей. друге грудня. Віталик купив новий телевізор. Ми з Тамарою хотіли допомогти грошима, але він знову відмовився, сказав, що сам впорається. Гордий, весь у мене. Дав онуку гроші на ковзани, але тихо, щоб Віталик не знав. п'ятнадцяте березня. Тамарі сьогодні краще. Нові ліки допомагають, але вони такі дорогі. Добре, що маємо заощадження. Віталик зайнятий на роботі, майже не буває вдома. Я розумію, зараз важкі часи, всім треба крутитися. Але так хочеться просто посидіти з сином, поговорити. двадцять сьоме квітня. Вчора був важкий день. Віталик сказав, що ми маємо їхати до будинку для літніх людей. Тамара плакала цілу ніч. Я не міг їй сказати, що перечував це. Бачив, як він дивиться на нас останнім часом, наче на зайві меблі, які займають місце. Мені не шкода будинку, я будував його для сина, але думав, що він дозволить нам дожити тут свій вік. третє травня. Прийняв рішення, змінюю заповіт. Гроші отримає Микита, якщо подбає про бабусю. Він хороший хлопець, добрий, не те що... Шкода, що так сталося. Я все життя збирав ці гроші для Віталика, але він зробив вибір. Тепер я роблю свій. Віталій закрив блокнот і відчув, як сльози течуть по його обличчю. Він ридав, як не ридав від дитинства, глибоко, відчайдушно, схлипуючи і не соромлячись своєї слабкості. Він оплакував не втрачені гроші, а свою сліпоту, свою черствість, своє невміння бачити найважливіше. Леся знайшла його там, на підлозі біля батькового столу із опухлими від сліз очима. «Що ж я наробив?» – запитав Віталій, дивлячись на дружину червоними очима. «Як я міг так вчинити з власними батьками?» Леся сіла поруч і обійняла його за плечі. «Ти завжди можеш все виправити», – тихо сказала вона. «Ти ще маєш матір».
Наступного дня Віталій взяв відгул на роботі і поїхав до нотаріуса, який засвідчував батьків заповіт. «Я приїхав дізнатися деталі», – сказав він літньому чоловіку в окулярах із тонкою оправою. Нотаріус Василь Дмитрович уважно подивився на нього. «Ваш батько приходив сюди двічі», – повідомив він, перебираючи папери. «Вперше десять років тому, коли оформлював будинок на вас. Тоді ж склав і заповіт на користь єдиного сина – вас. А вдруге – місяць тому, коли змінив розпорядження щодо грошей. Він був у здоровому глузді, при повній пам'яті, якщо ви це хотіли з'ясувати». Чи велика сума? Віталій затнувся, розуміючи, наскільки непристойно це звучить. Нотаріус зняв окуляри і протер їх хустинкою. Достатньо велика, щоб забезпечити вашій матері комфортне життя до кінця її днів, і ще залишиться. Ваш батько був дуже ощадливою людиною і, як я зрозумів, глибоко розчарованою вашим вчинком. Віталій опустив голову. А я можу оскаржити заповіт? Технічно так, нотаріус надів окуляри. Але подумайте, чи варто. Ваш батько хотів, щоб ваша мати доживала віку в родинному домі, доглянута і в комфорті. Зараз у вас є шанс виправити свою помилку. Дорогою додому Віталій довго сидів у машині, припаркувавшись біля парку. Він дивився, як молоді матері гуляють з дітьми, як літні пари сидять на лавках, як підлітки катаються на скейтах. Життя йшло своєю чергою, а він застряг у пастці власної помилки. Як усе переінакшити? Вдома він застав незвичну картину. Микита з нареченою та тещею стояли у вітальні, склавши руки на грудях, а Леся розгублено дивилася на них. «Що відбувається?» – запитав Віталій. «Ми з Катою вирішили, що бабуся Тамара житиме з нами», – промовив Микита. «Батьки Каті виділяють нам окрему квартиру як весільний подарунок. Там три кімнати, бабусі буде зручно». «Ти можеш відвідувати маму, коли схочеш», – додала Катерина, висока темноволоса дівчина з серйозними очима. «Але жити вона буде з нами». «Чекайте», – Віталій відчув, як його охоплює паніка. «Не поспішайте, я, я все обміркував. Мама залишиться тут, у своєму домі. Я був неправий і хочу це виправити». Микита недовірливо глянув на батька. «А що змінилося? Кілька днів тому ти не хотів слухати ні про що». Я прочитав батьків щоденник, тихо відповів Віталій. І я нарешті зрозумів, якими вони насправді були. Все життя думали про мене, про тебе, а я... Він похитав головою, не в змозі закінчити фразу.
Гроші, так? Різко запитала Катерина. Ти дізнався про спадщину і раптом змінив думку. Віталій відчув, як гаряча хвиля сорому заливає його обличчя. Я заслужив на це, промовив він, дивлячись їм в очі. Так, спочатку мене шокували гроші, але потім я усвідомив, що справа не в них. Я втратив батька, не попрощавшись з ним по-справжньому, не подякувавши йому. І я не хочу повторити цю помилку з мамою. У кімнаті запала тиша. Потім з'явилася Тамара Петрівна, спираючись на ходунки. Вона виглядала маленькою і крихкою, але в її очах була рішучість. Я все чула, сказала вона, і я вирішила сама. Усі обернулися до неї. Віталику, я знаю, що ти шкодуєш, але мені буде краще з Микитою. Ти маєш своє життя, я не хочу бути тягарем. Мамо, ти ніколи не була тягарем, Віталій відчув, як його голос тремтить. Це я був егоїстом, думав лише про себе. Пробач мені, будь ласка. Тамара Петрівна підійшла до сина і взяла його за руку своєю зморшкуватою, але досі теплою долонею. Семен завжди вірив у тебе. Навіть коли ти відвіз нас туди, він казав, Віталик отямиться, він хороший хлопець, просто заблукав. Віталій не стримав сліз. Мамо, залишся, будь ласка, дай мені шанс усе виправити. Тамара Петрівна довго дивилася на сина, потім перевела погляд на онука і його наречену. Я залишусь тут, нарешті сказала вона. Це мій дім, тут кожен куточок нагадує про Семена. Але, Микито, ти обіцяєш приїжджати до бабусі? Молодий чоловік енергійно кивнув. Щодня, бабусю, і Катя теж, ми будемо поруч. Віталій відчув, ніби величезний камінь звалився з його плечей. Він знав, що попереду ще багато роботи – відновити довіру, відбудувати стосунки, навчитися бути хорошим сином. Але перший крок був зроблений. Життя поволі поверталося у звичне русло. Віталій присвятив свій вільний час облаштуванню будинку так, щоб матері було зручно. Встановив пандус для ходунків, обладнав ванну кімнату спеціальними поручнями, купив ортопедичний матрац. Він нарешті зміг забути про батьківські гроші. Вони й справді належали Микиті, який розпорядився ними мудро. Частину відклав для бабусиних потреб, частину використав для весілля і першого внеску за нову квартиру.
У вересні відбулося весілля Микити і Катерини. Було скромно, але зворушливо. Тамара Петрівна сиділа на почесному місці, одягнена в елегантну сукню кольору лаванди. Вона плакала і сміялася, і часто поглядала на порожній стілець поруч, де мав би сидіти Семен Іванович. Після весілля, коли гості розійшлися, а молодята поїхали у весільну подорож, Віталій сидів із матір'ю на веранді їхнього дому. Вечірнє повітря було наповнене запахом перших опалих листків і пізніх троянд, які любив вирощувати Семен Іванович. Він пишався б Микитою, сказала Тамара Петрівна, дивлячись на зорі, що спалахували у вечірньому небі. А мною? Тихо запитав Віталій. Стара жінка повернулася до сина. Він завжди пишався тобою, навіть коли був розчарований твоїми вчинками. Він казав, наш син виправиться, Тамаро, побачиш. І я вірила йому. Віталій взяв руку матері у свою. Я шкодую, що не встиг сказати йому, як я його любив. Він знав, посміхнулася Тамара Петрівна. Батьки завжди знають, навіть коли діти не говорять цього вголос. Віталій відчув, як тепло розливається в його грудях. Він дивився на спокійне обличчя матері, освітлене м'яким світлом ліхтаря, і думав про те, як мало цінував родинне тепло, як легко ризикнув найдорожчим, що в нього було. Син, що вигнав батьків із дому, врешті не отримав матеріальної спадщини. Але він здобув щось набагато важливіше – можливість виправити свою помилку, можливість знову стати люблячим сином для своєї матері і добрим прикладом для свого сина. І це було справжнім багатством, яке не вимірювалося грошима. Старий будинок знову наповнився життям і любов'ю. І здавалося, що десь там, серед зірок, Семен Іванович посміхається, дивлячись на свою родину.